Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поблизу Енергодара взяли в полон білоруських спецназівців та десантників. Всі, хто відмовився здатися, ліквідували. Понад сто цинків відправляться у Вітебськ. В Білорусі матері вже починають виходити на вулиці, адже почали отримувати похоронки. В той же час спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони підтвердили, що вже заходили у тимчасово окупований росіянами Енергодар на Запоріжжя, але тоді не вистачило підтримки, тож довелося залишити місто. Про це розповів командир спецпідрозділу «Артан» Віктор Торкотюк в інтерв'ю виданню «Українська правда». Він запевнив, що його підрозділ бере приклад із найкращих і завжди готовий виконати найскладнішу операцію. Був Бахмут, були операції на Запорізькому напрямку. Влітку зайшли в Енергодар, у нас не було підтримки, і ми вийшли, зайшли, висадилися. Ну що, команда, виходьте, добре, виходимо, хоча заходили з боями, сказав Торкотюк. Він додав, що зараз відбуваються операції у морі, а підхід до підрозділу його до них простий. Зараз операції у морі, там ніхто не був і таких операцій ніхто не здійснює, але в нас підхід простий, треба, то треба, будемо робити, інакше хто ж, зізнався він. Самі окупанти в Енергодарі більше не почуваються у безпеці. Про таке заявив міський голова Енергодара Дмитро Орлов в коментарі проєкту «Радіо Свобода». Фактично кожного дня чи кожного тижня є якісь події, які позначаються втратами окупантів, техніки військової, такі точкові відпрацювання наших збройних сил України, нашого ГУРа. Звичайно, що місцеві мешканці, які чекають деокупації, чекають Зе Ес У, відчувають піднесений настрій, бо розуміють, що вони не одні, деокупація неминуча. Незабаром окупанти вже покинуть місто і покинуть Запорізьку атомну станцію. Втім, за його словами, кількість російських військових в місті не зменшується. Вони зараз розселяються переважно по приватних будинках та по квартирах, з яких місцеві жителі поїхали з міста через окупацію та небезпеку. Орлов також повідомив, що зараз окупанти блокують виїзди з міста, особливо тим, в кого немає російських паспортів. Нагадаємо, раніше ми повідомляли, що останнім часом на березі Енергодара почастішали випадки бавовни, і це викликає у окупантів та колаборантів певні хвилювання. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.